Привіт, друзі! Готуємось до контрольної роботи на тему логарифмічна функція. Отже, завдання середнього рівня. Знайти область визначення функції y дорівнює логарифм десятковий від виразу 5х мінус 3. Із означення логарифмічної функції ми знаємо, що підлогарифмічний вираз не може приймати значень менших нуля або дорівнює нулю. Тобто має виконуватися умова 5х мінус 3 строго більше від нуля. Ми одержали простесеньку нерівність, розв'язуємо її. Мінус 3 переносимо вправо, одержимо 5х більше за 3. Тепер розділимо на п'ятірку, одержимо х більше від 3 п'ятих або 0,6. Відповідь х належить проміжку від 0,6 до плюс нескінченності. Ось ця множина, цей проміжок, і є областю визначення даної функції. Наступне завдання середнього рівня. Розв'язати рівняння. Логарифм х за основою 2 дорівнює мінус 3. Рівняння розв'язується дуже просто, оскільки тут використовується означення логарифма. За означенням х дорівнює 2 у степені мінус 3. Залишилося обчислити цей вираз. 2 у мінус третьому степені. Пригадуємо означення степеня з від'ємним показником. Це буде одиниця на 2 в третьому. А тепер саме означення степеня обчислюємо знаменник. В знаменнику буде 8. Отже, відповідь х дорівнює 1 восьма. Розв'яжіть рівняння. Логарифм за основою 6 від виразу х квадрат плюс 3х мінус 8 дорівнює логарифм двійки за основою 6. Оскільки основи логарифмів однакові, самі логарифми однакові, це означає, що оці підлогарифмічні вирази також однакові. Отже, ми переходимо до рівняння х квадрат плюс 3х мінус 8 дорівнює 2. Переносимо двійку в ліву частину. Ми одержали квадратне рівняння, просто розв'яжемо його. Одержимо х квадрат додати 3х, відняти 8 і відняти 2. Зводимо відразу, це буде мінус 10 дорівнює 0. Дискримінант. Формула b квадрат мінус 4ac дорівнює.
B в квадраті це 3 в квадраті 9. Мінус 4 на мінус 10 буде плюс 40. Відповідь 49. Число додатне. Знаходимо корені. Х перше, друге дорівнює. Формула мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта розділити на 2а. Підставляємо числові значення. Мінус 3 плюс мінус корінь із 49 7 розділити 2 на а, це буде просто 2. Х перше дорівнює. Мінус 3 додати 7, це буде 4. 4 розділити на 2 – 2. Х друге дорівнює. Мінус 3 відняти 7 – мінус 10, розділити на 2 – мінус 5. Таким чином ми одержали, що дане рівняння має два корені. Х перше 2, х друге мінус 5. Розглянемо нерівність середнього рівня. Логарифм за основою 0,9 від х мінус 5 більше або дорівнює логарифм за основою 0,9 від 11. Оскільки в нас основи логарифмів однакові, то далі ми можемо перейти до нерівності підлогарифмічних виразів. Але при цьому треба врахувати, що основа логарифма 0,9 менша від одиниці. Як це врахувати? При переході до нерівності підлогарифмічних виразів знак нерівності необхідно змінити на протилежне. Тобто ми одержимо х мінус 5 менше або дорівнює від 11. Але це не все. Справа в тому, що підлогарифмічний вираз має бути строго додатним. Ми бачимо, у нас тут х мінус 5 і накладаємо ще одне обмеження. Це, так би мовити, область допустимих значень цієї нерівності. Х мінус 5 більше від 0. Ось таку систему нерівностей необхідно розв'язати. Розв'язок цієї системи співпадає з розв'язком цієї нерівності. Переносимо вправо мінус 5, одержимо х менше або дорівнює 11 плюс 5 – 16. І в другій нерівності х більше, переносимо вправо від 5. На числовій прямій ці проміжки зобразяться таким чином.
16 замальована точка, і розв'язки цієї нерівності знаходяться лівіше від числа 16, від точки 16. 5, це число зображається точкою лівіше від 16. Це буде виколота точка, оскільки в нас строга нерівність, розв'язки розміщені правіше від числа 5. Розв'язок системи є спільна частина цих двох проміжків. Таким чином записуємо відповідь. Х належить від 5, кругла дужка, до 16, квадратна дужка. Ми розглянули з вами завдання середнього рівня. В подальшому ми будемо розглядати завдання достатнього та високого рівня. Отже, до зустрічі на наступному відеоуроці. З вами був Василь Васильович.